Вітаю, друзі! Вже рік, як ми з вами живемо в зовсім іншій реальності. Її ім'я – війна. В наших випусках ми намагаємося допомогти вам побачити шлях. Шлях до завтра, шлях до перемоги, шлях до майбутнього. Адже, щоб вижити, перемогти і відновити все, ми всі повинні почати думати про майбутнє. Зараз ми повинні бути сильними і об'єднаними. Тому телевізійний проєкт «Перевтілення» працює в новому форматі. Це проєкт підтримки і допомоги. Сьогодні будемо спілкуватися у площині, напевно, одного з наявніших показників майбутнього. Загальна тема розмови – ринок нерухомості. Актуальні питання сьогодення.
Це є фундаментом того, що я можу сказати остаточно, що ринок е, живий.
В телефоні ми бачимо, як відбувається рух енергії, а також всі налаштування, споживання енергії, всі графіки. Це досить зручно, з любої точки світу це можна побачити.
Останнім часом спостерігаємо зацікавленість населення в невеликих будинках від ста двадцяти до двохсот метрів квадратних, оскільки приватне житло, е, дає можливість бути автономним. Скажімо відверто, це досить цінно на сьогоднішній день.
Вітаю, друзі! Війна внесла серйозні корективи у наше життя. І попри все, Украина бореться і працює. Для бізнесу також свій фронт. І основним зараз є енергозабезпечення. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з найновішими розробками, які є в Україні і працюють для поліпшення життя українців.
Так, мені дуже хочеться розповісти про цей класний прилад, тому що це вирішує якраз проблеми сьогодення. Це павербанк або джерело безперебійного живлення. І уявіть собі, коли у всіх сусідів у домі світло вимикається, а у вас воно не вимикається. Ви залишаєтесь зі світлом, у вас працюють всі прилади, у вас працює опалення, ви можете попрасувати собі якусь, якісь речі або заварити каву, наприклад. Тому я вважаю, це досить класний прилад, який сьогоднішній день навіть може стати центральним у вашій оселі, або квартирі, або будинку, або офісі. Коли світло зникає в мережі, він автоматично переключає живлення на акумулятор, який в комплекті, і навіть світло не блимає, все працює, як працювало, комп'ютер не вимикається, світло не блимає, всі прилади працюють далі. Судячи з нашої практики вже, цього приладу стандартного на п'ять кіловат вистачає приблизно від п'яти до дванадцяти годин, в залежності, що ви будете під'єднувати до цього аварійного живлення.
Юрій, коли це великий офіс, працює багато людей, багато техніки, чи підійде такий прилад?
Приблизно шість-вісім годин витримує система, якщо сонця, наприклад, немає. Якщо є сонце, ми додатково під'єднали сонячні панелі, Цей прилад витримує цілий день. Робочий день повністю тримається на приладі, і ми працюємо безперебійно. Коли ми переможемо і в нас не буде проблем з відключенням електрики, цей прилад теж може приносити користь. Наприклад, якщо він змонтований в будинку, можна його вдень заряджати від сонячних панелів, а вночі використовувати цю енергію і майже повністю мати енергонезалежність від наших мереж. Якщо це квартира, цей прилад, наприклад, додатково виконує функцію стабілізації енергії. Якщо у вас в домі бувають часто скачки напруги, цей прилад вирішує ці питання.
Друзі, ми продовжуємо спілкування. Це телевізійний проєкт «Перевтілення». Сьогодні у нас загальна тема бесіди «Ринок нерухомості», основні актуальні запитання сьогодення. У нас на майданчику я хочу вам представити директорка агенції нерухомості Тетяна Плісік. Ми продовжуємо спілкуватися з Юрієм Нестеренко, директором компанії «Climstech». І ще до нас приєднався Володимир Смакота, засновник, власник компанії-забудовника «Гранд білдінг». Зараз ми всі зрозуміли, що на перших кроках будівництва потрібно обов'язково продумати енергозабезпечення, так? Ефективні технології. Юрій, і тут запитання до вас. Які перші кроки, з чого починати?
Виходячи з нашого вже п'ятнадцятирічного досвіду, самі класні круті проекти виходять, коли клієнт звертається разом з архітектором своїм в інженерингову компанію з самого початку. Тоді ми враховуємо і продумуємо всі побажання клієнта по клімату, по системам зволоження, наприклад, вентиляції, кондиціонування, опалення, деякі енергозберігаючі рішення, наприклад, теплові насоси або встановлення сонячних панелів. Тому це все треба врахувати на стадії проектування будинку і закласти ці рішення вже з фундаменту, грубо кажучи. Якщо цей проект є на початку будівництва, тоді в процесі будівництва все відбувається досить гладко і класно. І результат виходить, ну, ну, дуже, досить крутий.
Ми продовжуємо наш діалог у площині новобудов, у площині будівництва і у площині енергозберігаючих технологій. І зараз я хочу долучити до нашої бесіди директора агенції нерухомості Тетяну Плісік. Тетяна, як зараз справи на ринку нерухомості? Хочу з вами поспілкуватися на тему, який зараз попит на житло, який е, зараз е, взагалі попит на е, помешкання, на нерухомість.
Я вам дуже вдячна за ваше запитання, бо насправді величезна кількість людей взагалі цікавляться, чи продається нерухомість зараз на, в Дніпрі, чи є попит, чи є клієнти. І хочу від себе однозначно сказати, що ринок в Дніпрі активний, він живий. І я зараз вам е, хочу сказати, що я спираюся на свої дані, показники Закриття угод в моєму агентстві нерухомості, тобто кожного дня проходять угоди та завдатки, і це є фундаментом того, що я можу сказати остаточно, що ринок е, живий. Звичайно, якщо порівнювати показники з двадцять першого року і двадцять другого, то е, кількість угод е, знизилася майже вдвічі. І це стосується не лише нашого ринку в Дніпрі або угод нашому агентстві, це стосується взагалі всієї країни в цілому. Ця, це є статистичні дані по реєстру нерухомості України, може кожен зайти і це переглянути. Щодо того, є чи попит. Попит є, але кількість клієнтів значно зменшилася. Зараз ринок саме покупців, тобто пропозицій дуже багато на ринку, покупців значно менше. І з цього, звичайно, і ціни пішли донизу. Ще зі своєї сторони хочу додати, що зараз хто ж ці люди, які купують нерухомість у Дніпрі? Це патріотичні налаштовані однозначно. А це люди, які вже, знаєте, адаптувалися до сьогоднішніх реалів, які вибрали своє майбутнє в цій країні, в цьому місті, хочуть жити сьогодні і зараз, і тому як приймають рішення щодо купівлі нерухомості. Тобто вірять в перемогу, вірять в З С У, купують нерухомість.
Так, дякую. А як змінилися ціни?
А, так, ну хочу розпочати з того, що два місяці взагалі були закриті реєстри, і після того, як навесні реєстри відкрилися, то реально із-за паніки і хаосу продавці нерухомості продавали своє, своє майно за заниженими цінами, тобто за те, що пропонував покупець. Це, по крайній мірі, там у Дніпрі спостерігалося мінус п'ятнадцять, від мінус п'ятнадцяти до мінус тридцяти відсотків. Це і вторинний ринок, і новобудови. Вже більше там до літа, восени все, всі заспокоїлися, скажімо так, адаптувалися. І зараз ринок стабілізувався, як на мене, і складає десь мінус десять відсотків від довоєнного часу. Так склалося, це прелюдія така, що ціни на нерухомість власниками встановлюються із потолка, можна так сказати. Поясню як. Наприклад, власник нерухомості хоче придбати собі квартиру там в Іспанії і каже: о, мені потрібно вісімдесят тисяч євро, значить виставляю свою квартиру в своїй новобудові у Дніпрі по такій ж самій ціні. Тобто я так хочу, мені так треба. Або заходить на сайти O L X, Дивиться, що подібна його квартира коштує там сто тисяч. Е, власник вважає, естественно, звичайно, що його нерухомість дорожча і краща, виставляє там сто двадцять. Тобто е, ціни малюються з потолка. Е, по таким цінам нерухомість не продається, тобто це невірно встановлена ціна, тобто це ма-, е, попередньо треба, щоб спеціаліст прийшов на об'єкт нерухомості, зробив оцінку. Як саме це робиться оцінка? Береться подібні об'єкти, які продалися на протязі там трьох-чотирьох місяців до цього, е, по реальній ціні, яка, про, е, яка, е, пройшла угода по якій ціні. Е, і вже, е, виставляється ціна об'єкта, е, на, ну, нового об'єкта.
Тетяно, а чи існує статистика, в яких зараз регіонах України більше або менше купують нерухомість?
А, так, є такі статистичні дані, а, є такий сайт лун крапка ю а, там існує команда, яка співпрацює з різними забудовниками з різних регіонів нашої країни. І, е, вони збирають кожного там квартал, е, інформацію щодо змін цін та кількості угод. Е, так ось, за останні там півроку, е, найбільш попитом користуються звичайні західні регіони. Тобто, якщо ми беремо там Львів, е, Хмельницький, е, там Рівне в цих регіонах. Е, Дніпро, е, потрішечки тільки з літа почав оживати, потрішечки. А все, що стосу-, стосується Києва, Харкова, то зараз, е, е, там складна ситуація насправді з ринком нерухомості. І це зрозуміло чому. Ну, всі регіони, які постраждали від війни, вони, е, ну, звичайно, не будуть зараз користуватися, бо там є реальна загроза.
Тетяно, у нас зараз така жвава бесіда, і я хочу запитати у вас, а власне ви купуєте зараз нерухомість?
Я вам більше хочу сказати, що я вже вкладаю зараз свої кошти в нерухомість, бо я, е, особисто вибрала жити в своєму місті, в своїй країні, паралельно там волонтерити, там давати все можливе, щоб була перемога якомога швидше. І, е, зараз в мене тут дороблюється ремонт в своїй новобудові.
І які зараз є державні програми?
Е, минулому році розпочалися, е, масштабні державні програми. Е, це іпотечні, е, кредитування під три відсотки. Це програми ЄОселя, це програма молодіжного фонду. Е, що вони під собою, е, мають на увазі? Та? Ці програми націлені лише на, е, конкретну категорію людей. Це військовослужбовці, лікарі, науковці, рятувальники, е, ну, медики, тобто люди, які займають таку, е, таку сферу, е, ну, в держ-, на державній посаді, е, Працюють, так. Е, І таким людям віддаються кредити під три відсотки. Єдине, що вони між собою відрізняються, програма під три відсотки ЄОселя, вона дається лише на будинки до десяти років, тобто це більш на новобудови сроком будівництва. Та? А іпотечна програма молодіжного фонду, вона на будинки, які до п'ятдесяти років. Ну, я маю на увазі сроком будівництва. Та? Тому це можна вибрати і вторинний, і первинний ринок нерухомості. І ще дуже класна е, іпотечна програма під сім відсотків, вона націлена на всіх громадян України. Е, можуть обрати е, собі такий кредит, якщо ви єдине, що будете банку подобатися, та, якщо він вам видасть цей кредит. Е, я хочу зараз наголосити, в цьому році ці програми призупинилися, бо немає е, фінансування від держави, але обіцяють з травня місяця вже знову запустити. І в минулому місяці, ой, році, я вибачаюсь, ми закривали такі угоди з людьми, все нормально проходило, все працює.
Ми рухаємося далі і відповідаємо на актуальні запитання, які нам ставить сьогодення. Чи є зараз попит на будівництво будинків? З цим запитанням я звертаюся до засновника, власника великої компанії-забудовника Володимира Смакоти. Вітаю вас ще раз.
Е, На сьогодні процес будівництва приватних будинків не зупинився, ми працюємо і на сьогоднішній день досить багато об'єктів. Це шістдесят відсотків об'єктів, які ми е, розпочали будувати до війни, і сорок відсотків будинків, які розпочали в минулому році вже в воєнний час.
Ми рухаємося далі і продовжуємо відповідати на актуальні запитання, які нам ставить сьогодення. Адже, незважаючи на те, що війна триває, українці планують жити і працювати на рідній землі. Які є пропозиції від вас, як від компанії-забудовника?
Останнім часом спостерігаємо зацікавленість населення в невеликих будинках від ста двадцяти до двохсот метрів квадратних, оскільки приватне житло, е, дає можливість бути автономним. Скажімо відверто, це досить цінно на сьогоднішній день. У нас є побудовані будинки за ціною вигідніше, ніж квартири, які можливо придбати по державній програмі кредитування. Щодо будівництва, ми пропонуємо поетапне фінансування, що надає можливість без витрачання великої суми одразу розпочати роботи. Також при виконанні кожного етапу робіт ми фіксуємо ціни на матеріали, що на сьогодні дуже важливо, так як ціни ростуть кожного дня.
Володимире, з чого ви порадите починати тим, хто зараз замислився над будівництвом власного житла?
По-перше, необхідно вибрати ділянку для будівництва, на якій ви будете реалізовувати будинок своєї мрії. Після чого необхідно виконати геологію. Геологія, результати геології нам дадуть е, дані для е, розрахунку фундаменту, на якому буде будуватися е, будинок. Е, далі необхідно е, вибрати архітектора, який спроєктує вам цей будинок. Після того, як ви визначилися з забудовником і архітектором, вам буде легше працювати вже, тому що архітектор і забудовник, вони будуть працювати разом.
Друзі, сьогодні ми всі разом хотіли вас надихнути планами на майбутнє, тому що купівля житла, мрії про житло, будівництво, облаштування власної оселі або власного офісу – це все про майбутнє. Мріємо про перемогу, допомагаємо Зе Се У. Украина понад усе. Бажаємо вам всього найкращого. На все добре.